Що дама?
Ой, к- туз даю.
Ну, на даму.
Дама. Даю дев'ять хрестова.
Туз.
А туз козир. Ход- Ти ходиш? Дама піка на король козир і нічия. Це говорить про те, що треба зав'язувати. А дивися, як довго до нічиї йшли. Вісім ігор зіграли, не було нічиї. Останні. Останній, останній грі зіграли нічию.
Йдемо на стадіон.
Почекай, зараз це я.
шість два, да?
шість два.
Я тебе розбив трохи, да?
Ну. У дві тисячі двадцять другому році щойно відбулась п'ята гра в карти проти Андрія. І я поступився з рахунком два шість. Зустрінемось на моєму каналі!